Ми за українське. першого жовтня у Міжнародний день людей похилого віку у Чернівцях організували перший в Україні показ моди, під час якого учасниці поважного віку дефілювали в одязі українських виробників. Подробиці далі у сюжеті.
На червоній доріжці, під бурхливі оплески та в одязі українських виробників у Чернівцях провели справжній, майже професійний показ мод, де манекенницями виступили представниці поважного віку, отримувачки соціальних послуг комунального центру «Турбота».
Сьогодні в нас червона доріжка, сьогодні в нас сукні, демисезонне пальто, українські е, костюми, е, спортивний вихід, адже ми скоро відкриваємо спортивний факультет при нашому університеті третього віку. А це значить, що ми маємо бути всі вже підтягнутими, спортивними і вже придбати собі одяг для того, щоб займатися і е, настільним тенісом, і е, скандинавською ходьбою, і гімнастикою, і шахами, і шахматами. І це все вже в нас є. Ми тільки чекаємо, щоб нам облаштували майданчик на вулиці Садовського, вісім.
Всього організували чотири виходи, у кожному з яких задіяли по десять учасниць поважного віку.
Серед них, звичайно, більша частина внутрішньо переміщених осіб, яких ми відволікаємо від тої ситуації, в яку вони сьогодні, в якій вони сьогодні опинилися, і, звичайно, хочемо трошечки показати їм, що життя продовжується. Мені здається, що нам це вдалося, тому що вони переключилися абсолютно. Ми зробили їм все можливе, всі можливі умови для того, щоб вони відволіклися від тої ситуації, відчули себе справжніми жінками сьогодні.
Показ одягу організували під гаслом «Ми за українське», адже моделі представляли саме українських виробників.
Ми підтримуємо українське. Ви знаєте, що в Турботі, в комунальній установі нашій багато внутрішньо переміщених осіб отримують соціальні послуги, і якраз вони більше ініціювали такий захід, щоб одягнути українські вироби, підтримати наших українських виробників, показати, що ми підтримуємо, ми одягаємо, ми купуємо.
Для чернівчанки Марії Стелі участь у показі одягу – це новий, але важливий і цікавий досвід.
Ми за українське, ми демонструємо одяг, який производиться в Україні, і тому я дуже горда тим, що мене запросили на цей показ.
Дуже символічно, що перше жовтня в Україні відтепер і День наших захисників і захисниць, тому на заході організували збір коштів для допомоги воїнам.
Ми сьогодні теж збираємо кошти на нитки для наших шкарпеток, які ми плетемо, бо вже холодає на вулиці. А ми вже тисячі пар шкарпеток передали нашим хлопцям з зе ес у для того, щоб їм було тепло в ножки. І сьогодні ми будемо збирати теж кошти на наші шкарпетки, щоб плести, продовжувати і сітки, і килимки, і відсилати нашим хлопцям.
Вони багато роблять для перемоги, І саме підтримка наших захисників і захисниць, збір коштів. Ви ж знаєте, що вони і в'яжуть носки, і шиють дуже багато виробів для наших хлопців, такі сидіннячка для того, щоб їм було тепло. І е, так само збирають солодощі, печуть солодощі, смаколики. І це дуже добре, тому що ми не зупиняємося, ми всі наближаємо перемогу, працюємо для того, щоб якнайшвидше е, ми могли їх зустрічати вдома.
Окрім того, важливим питанням, яке порушила Наталія Коцур, стала пропозиція зміни офіційного формулювання «люди похилого віку», адже, на її думку, для цього є кращий і більш точний відповідник.
Користуючись телебаченням, ми звертаємося до нашого Міністерства соціальної політики змінити фразу похилого на фразу поважного віку. Чому? Тому що, ви знаєте, люди в будь-якому віці можуть почувати себе абсолютно по-іншому, дивлячись, як з ними працювати, як з ними спілкуватися, як їм говорити про те, хто вони є.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.